Да, Володимир Іванович, зараз дівчата скажуть. Отак немає? Немає. Все нормально? Володимиру Івановичу, 2016 рік дуже важливий і значимий для нашого закладу, оскільки у цьому році, 1 квітня, нам виповнюється 20 років, а нашій будівлі аж 55. Скажіть, будь ласка, ви можете згадати свою першу зустріч з ОЦВУМ, ну, хоча б з самою будівлею? Першу вашу зустріч.
Да, можу згадати, тому що я почав працювати керівником тоді управління освіти. І, скажімо, одним із перших об'єктів, куди я зміг, чи вимушений був, чи була потреба, якщо вже точніше, прибути, це був тоді наш заклад, який в 2000 році перебував у державній комунальній власності, і були дуже великі складності і з фінансуванням, і з виплатою заробітної плати, тому що фактично, окрім часткової виплати заробітної плати і частково видавалися бюджетні гроші на енергоносії, нічого не було ні на розвиток бази, ні на її укріплення, ні на розширення кількості гуртків на базі цієї установи. Так що знайом я з ним з 2000 року безпосередньо.
Скажіть, будь ласка, коли заклад став позашкільним?
Ну, позашкільним він став у 2000, мабуть,
1996.
6 році.
Так.
В 1996 році, це в ту епоху, коли фактично ще був, ну, скажімо так, і поставлені певні завдання щодо розвитку позашкільної освіти. І таких установ тоді створювалось багато не лише як позашкільна установа, зараз Центр естетичного виховання, ну і аналогічні позашкільні установи створювалися в районах і містах Полтавщини.
Ви можете згадати той час, коли заклад передали із державної в комунальну власність?
Можу згадати. Справа в тому, що його передали 1 січня 2002 року в комунальну власність Полтавської області. І, на жаль, трапилось так, як трапилось, що з 1 на 2 травня цього ж 2002 року відбулася подія, це пожежа, яка фактично знищила частину будівлі. Найбільше була зруйнована фактично актова зала, сцена, яка рухнула під час пожежі. Тобто практично ми були на грані бути чи не бути, і де взяти гроші, це було головне питання, на відновлення після пожежі цієї чудової будівлі.
Як довго довелось відновлювати, з якими проблемами, можливо, ви зіткнулися?
Відкривалися ми в 2009 році, тобто вважайте, що з травня 2002 року по 2009 рік йшов процес, ну, скажімо, реконструкції, відновлення, тому що тут і капітальний ремонт, тут і реконструкція. Тобто ви ж розумієте, що, наприклад, були такі речі, що коли приступили до монтажу приміщення, яке сьогодні називається сценою, ви ж можете собі уявити, що не було нічого, було голе небо над цією так називаємою сьогодні сценою. Тому приходилось все робити, починаючи від проєктної документації. Відповідно, перші гроші, які прийшли на центр, це фактично були кошти резервного фонду Кабінету міністрів України. І ми разом з Надеждою Леонідовною неодноразово їздили в Київ, в Кабінет міністрів, в Міністерство економіки і, скажімо так, випрашували, вибивали, вигризали ці перші кошти для того, щоб розпочати відновлення роботи. Замовником на будівництві виступав не департамент і не центр. Замовником був обласне управління капітального будівництва. Ну і, скажімо так, можливо, це і пов'язано з тим, що певний термін часу був розтягнут, ну, скажімо, на не один рік. Ну і друге – це фінансування. Я зараз не можу вже пригадати точну суму, але десь 10 мільйонів, 13 мільйонів гривень, підказує Надежда Леонідовна, це то, що вартість була цього капітального ремонту, реконструкції, відновлення цього закладу використана за ці роки.
13.
Ну, сьогодні всі, хто полтавці, знають, що це, мабуть, єдиний дитячий, разом з палацем, правда, дитячо-юнацької творчості міста, це дві такі мощні установи позашкільні, де можуть навчатись, розвиватись наші діти.
Скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюється ОЦВУМ зараз? От яким ви його бачите саме ви зараз? Що для вас ОЦВУМ?
Ну, скажімо як, це культурний центр, дитячий культурний центр. І, скажімо, я так розумію, що для освіти, ну, якби його, не дай Бог, не було, це була величезна втрата. Тому що, давайте скажемо відверто, сьогодні дітям особливо нема куди піти для того, щоб розвивати свої здібності. Тому повинен працювати ОЦВУМ. І мені здається, що у нього майбутнє на багато-багато років.
І наостанок хотілося б почути від вас привітальне слово з нагоди нашого ювілею.
Дорогі, враховуючи те, що більшість людей, які сьогодні працюють в цьому позашкільному закладі, це люди, які фактично були прийняті на роботу ще в той час, коли я мав нагоду працювати на посаді директора департаменту. Тому мені надзвичайно приємно привітати весь трудовий колектив, керівника навчального закладу, З юбілеєм, ну і побажати, щоб це було перше, ну і ще щоб було багато, була багато 20-річ, щоб люди могли святкувати, працювати і виховувати дітей в цьому закладі.
Ми вам дуже дякуємо, що ви знайшли час і завітали ще раз до нашого закладу. Ми раді вас бачити тут кожного дня. Спасибі вам велике за інтерв'ю. Дякуємо.
Спасибі вам.